Аби отримати якісну освіту, не обов'язково їхати до столиці. Рівненщина багата і цікавими навчальними закладами, і мудрими викладачами. Дізнатися більше про них ви зможете в програмі «День відкритих дверей» і я її ведуча Анастасія Кучеренко. Сьогодні ми завітали до Клеванського професійного ліцею. І знову ми завітали до Клеванського професійного ліцею, щоб ближче познайомитися з такими професіями, як слюсар з ремонту автомобілів, водій автотранспортних засобів категорії Б С та електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. За останній час у Клеванському професійному ліцеї здійснена робота з оновлення опалення, збудовано міні-котельні для обігріву гуртожитку та навчального полігону, проведено капітальні ремонти кабінетів, лабораторії та бібліотеки. Варто зазначити, що бібліотека в ліцеї налічує безліч потрібних підручників, як професійних, так і загальноосвітніх.
Фонд бібліотеки налічує двадцять чотири тисячі сімсот п'ятдесят вісім примірників. Найкраще забезпечені учні по професії тракторист-машиніст і слюсар. От, тому що це старі професії, ще старого училища. Можна сказати, що підручниками на, ну, на дев'яносто процентів з лишнім забезпечені. Трошки гірше, але все рівно є, ми отримуємо е, кухарі, кондитери і електромонтери. Е, значить, бібліотека працює з часу дня й до дев'яти годин вечора. В основному діти займаються інтернет, в бібліотеці підведено. Проводимо лекції, бесіди, масові заходи, тематичні вечори.
Варто зауважити, що утримання автомобілів у належному технічному стані, безпека роботи водіїв, надійність експлуатації – у всьому цьому велика роль належить слюсарю з ремонту автомобілів, провідній особі в технічній службі автотранспортних підприємств. Крім того, в наш час професія дуже затребувана.
Я обрав дану професію слюсара з ремонту автомобілів, на мою думку, тому що вона сама актуальна, бо на даний час машин дуже багато, вони і ламаються, їх збільшується в кількості. Професія складна, треба багато знати, там, розуміти. В нашому ліцеї саме якраз навчають це все знати, розуміти, що до чого.
Актуальне в тому, що зараз багато всіх частних підприємств є, не тільки частних, а й в наші заводи відкрилися. Наприклад, Луцький завод автомобільний, де складають автомобілі. От там багато треба слюсарів з ремонту автомобіля.
От. І є і частні там шиномонтажі і так далі. У нас е, обладнані і лабораторії, і класи після, для підготовки слюсарів з ремонту автомобіля. Зараз більш сучасне е, є е, значить, обладнання, є шиномонтаж, є, наприклад, для е, ці підйомники і так далі, для того, щоб показати і навчити дітей е, виконувати слюсарні роботи з- по ремонту автомобіля.
Актуальною в наш час є й професія електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування.
Я навчаюсь в Клеванському професійному ліцеї на професію електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування. Я вибрав саме цю професію, тому що от мені подобається розбиратися у цих всіх електричних штуках. Також я вибрав цю професію, тому що я буду мати після закінчення диплом кваліфікаційного робітника, а також водійське посвідчення категорії Б С. Ця професія досить важлива, так як без електриків, по суті, життя дуже тяжке буде, і тому навіть якісь маленькі перебої електроенергії – це вже якась робота, це вже треба якісь робітники. Тому ця робота також дуже важлива.
Впродовж останніх років учні та колективи навчального закладу стають переможцями численних конкурсів фахової майстерності, олімпіад та фестивалів художньої самодіяльності.
Дирекція заохочує дітей. Ті учні, які в нас приймають активну участь у всіх заходах, у цих гуртках, то вони також отримують матеріальну допомогу і також, ну, користуються <laughs> деякими пільгами. Я думаю, дітям дуже цікаво навчатися, дуже в нас все гарно проходить і для цього дуже багато зроблено, дуже за, за правління от, директора нинішнього то було відремонтовано актовий зал, поставлено вікна, ролети. І в тому році ми закупили автентичні фольклорні костюми, які допомагають нам і в виступах, і в роботі. І апаратуру нову купили. Ну, дуже багато робиться в цьому напрямку.
Директор Клеванського професійного ліцею Борис Панчук розповів нам про історію навчального закладу.
Це був, можна сказати, перший заклад в області, який готував після війни трактор, трактористів на поля області, на поля країни. Наші вихованці піднімали і Казахстан, знаходились там на виробничій практиці, працювали. І сьогодні вже більше, більше тридцяти тисяч робітників було за цей період випущено зі стін навчального закладу. Готуємо ми, не змінили традиціям, готуємо для аграрного сектору економіки. Про нас е, знають, е, до нас поступають діти, е, ми їх забезпечуємо стипендію, забезпечуємо проживанням в гуртожитку е, в кімнатах, е, маємо хороше обладнання, стараємося закуповувати новітнє, новітнє обладнання, тому що на старому обладнанні не підготовиш якісного фахівця, робітника. Е, З більшості великих підприємств області укладені договори про виробничу практику, виробниче навчання на підприємствах. Діти сьогодні, як не дивно, навіть можна сказати, що за професією тракторист-машиніст ми мали і роки проблеми з набором. Ми на сьогоднішній день вже набрали дві групи тракторист-машиніст, одна після дев'ятого, одна після одинадцятого, після одинадцятого класу. Діти йдуть, тому що аграрний сектор економіки сьогодні дає державі найбільші фінансові вливання.
Скажіть, будь ласка, чим ваш навчальний заклад відрізняється від інших?
Ми почали закупляти новітнє обладнання і техніку. На сьогоднішній день ми маємо всю ґрунтообробну техніку новітню, тобто аналоги, які є. Зрозуміло, що нам не треба таких великих обсягів, там дванадцять метрів захвату агрегату, але ми маємо і нові плуги оборотні для дітей показати і в полі випробувати, маємо і сівалки, маємо новий тюкопрес, новий трактор «Фотон» закупили, новий шиномонтаж і балансування коліс це для слюсарів. Тобто для кухарів, пекарів ми маємо новітні обладнання з пекарської, з кухарської справи, електрики, поновили лабораторії, майстерні для дітей. Можна похвалитися, що всі області директора багато зробили, заклади профтехосвіти зробили в тому напрямку, що за рахунок в дванадцятому-тринадцятому з обласного бюджету фінансування ми отримали також допомогу з цих коштів, і в багатьох закладах також поновилось дуже багато обладнання, бо для дитини це головне. Книжка – це добре, інтернет – це добре, але дитині треба учневі наочно показати на новітньому обладнанні, що він став професійним робітником.
Що потрібно знати абітурієнту, щоб вступити в Клеванський професійний ліцей?
Після дев'ятого класу наші абітурієнти здають два екзамени – це українська мова згідно правил прийому, українська мова диктант і математика. Після одинадцятого класу проводиться з абітурієнтами співбесіда. Поступити в заклад неважко, тому що ми практикуємо відбір, відбір абітурієнтів за, за загальними правилами, але нема такого поняття, скільки заплатити там, за екзамен, друге, третє, що діти десь інколи про це чують. У нас безкоштовне навчання за державним замовленням. І з цього року ми вже виконали набір порядка на вісімдесят п'ять відсотків. Тобто не дуже багато вже місць залишилося. Я абітурієнти, які ще не знайшли себе, запрошую до нас на навчання.